Компанія «Метінвест» продовжує підтримувати вимушених переселенців. З перших днів повномасштабної війни підприємства групи «Метінвест» разом з фондом Ріната Ахметова допомагають українцям, які постраждали від дій країни-агресорки. За понад три роки Великої війни більше як вісімсот переселенців знайшли прихисток у Широківській територіальній громаді Дніпропетровщини. У п'ятнадцяти населених пунктах нині живуть мешканці Херсонської, Донецької областей, а також прилеглих Зеленодольської та Нікопольської громад. Днями вимушені переселенці мали зустріч з представниками великої гуманітарної місії.
Криворізька фундація майбутнього багато працює саме в напрямку надання гуманітарної допомоги. З перших днів війни до нас долучились міжнародні донори, компанія «Метінвест», фонд Ріната Ахметова. З початку повномасштабної війни понад триста тисяч наборів було передано саме жителям пільгової категорії, внутрішньо переміщеним особам, багатодітним родинам.
Близько двох тисяч пакунків з продуктами – це черговий гуманітарний вантаж від фонду Ріната Ахметова. Їх отримали переселенці, мешканці семи територіальних громад Дніпропетровської та Кіровоградської областей.
У складі кожного набору продукти першої необхідності та тривалого зберігання. Фонд передав для жителів України майже тринадцять з половиною мільйонів продуктових наборів. І ця допомога надається в рамках програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів».
Отримала допомогу і Тетяна. Вона виховує чотирьох дітей – трьох синів та восьмимісячну доньку. До Широкого переїхала з Бериславського району Херсонщини.
Там в нас нема ні хати, нічого. Чоловік просто живе у батьків, тому що робота, тому що дітей треба піднімати, воспитувати. А ми тут з дітьми живемо. Нас тут гарно прийняли, дуже гарно. Що треба було, нам допомогли. Ми приїхали, знайшли будинок, але він був пустий. Нам сільрада допомогла усе, що нам саме необхідне треба було для дітей.
Отримала продуктовий пакунок і багатодітна мати Юлія з міста Часів Яр. У Донецькій області її велика родина займалася аграрною справою. Наразі ж змушена наново будувати своє життя вже на Криворіжжі. Юлія ділиться, така продуктова допомога важлива.
Якщо взяти чи родину багатодітну, чи пенсіонера, чи інваліда, тяжко підійматися, тяжко влитися в сферу праці немає, як, як багатодітна родина, дитина маленька. В, в онлайні діти вчаться і роботу е, знайти дуже складно. То підтримка з е, гуманітарної допомоги, вона дуже покриває це, е, потреби людини, родини, дуже вона потрібна.
Представники Широківської територіальної громади зазначають, намагаються створити такі умови, аби родини переселенців почувалися як вдома. І тут украй необхідна допомога від партнерів.
Ми співпрацюємо із різними фондами, переміщеним особам надавали ковдри в цьому році, теплий одяг, обігрівачі. Перший рік наша громада перебувала у зоні можливих бойових дій, то у двадцять другому році були харчові набори, ми отримували. Хоча у нас і магазини працюють, і всі банківські установи, пенсії, і соціальні виплати виплачуються в повній мірі, але люди додатково потребують іще підтримки.